Зазори клапанів у двох словах пробую впакувати, що воно і як за цим дивитись, і яку біду воно робить. Дві головки — це мотоциклетна двісті п'ятдесятка і альфовська. Альфовська, вона ж на квадроциклах сто двадцять п'ятках, на мустангах, ну і всякої такого подібна оця от. Е, зазор клапана. Зазор клапана — це от самий зазор між, е, е, рокером, між коромислом і клапаном. Навіщо він робиться? Робиться це тепловий зазор взагалі. При нагріві, е, при нагріві желізо розширяється і зазор зменшується. Робиться його на холодно для того, щоб до тої температури, на яку розчитаний цей чи інший двигун, е, щоб воно в, в, до мінімума, щоб клапан не лишався недозакритий. Тому що якщо не буде зазора не зробити, то клапан не буде <clears throat> закриватись. Отут от він не буде закриватись в самій, е, в самому своєму сідлі. І поршень, який е, продавлює уже готову суміш для запала, він просто буде працювати не для в компресію, а компресія буде виходити поміж клапан. Ну, е, <laughs> тут діло в тому, що ми відхиляємось від тих е, зазорів клапанів е, по своїй практиці, яку, встав, ну, яку встановлюють в мануалах. Е, дивіться, розказую перший раз, яку біду воно роблять. Тому що компресія в чотирьохтактних двигунах не залежить від е, поршня, від кілець. Тут е, не залежить від кілець. В чотирьохтактних можуть бути кільця з'їджені, якщо вони механічно не зломані, якщо поршень цілий і нічого, то з долини йому масло буде помпувати настільки, що е, ну, для компресії, для того, щоб <laughs> він працював, буде вистачати, там десятку може набити легенько. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже стартер крутить легко і так взагалі, що немає компресії, чи навіть компресометром заміряли, це зв'язано тільки з головкою. Не дозакриває клапан, не слідкували за зазорами клапанів. Зазори клапанів е, ми рекомендуємо дивитись е, альфовські двигуни, ну і скутерні, і скутерні сто, там п'ятдесяточки, оці от, які скутерні, да. І десь раз в тисячу кілометрів бажано глянути. Якщо ви їдете більшість по бездоріжжю, якщо в міському типу, то це буде лишнім. Якщо по, по бездоріжжю більше, то раз в тисячу кілометрів бажано хоча б впускний клапан глянути. Якщо ми говоримо про мотоциклетну <clears throat> головку, тому що мотоциклетні е, головки крепші, вони працюють при других температурах, там по-другому зроблені фільтрбокси, там по-другому встановлений карб вище, не так як тут, і не так часто це просто буде лишнім. Тут якби таке.
Зазор клапана на такі головки і на скутерні ми виставляємо впускний клапан нуль цілих нуль п'ять, випускний клапан нуль цілих нуль шість, нуль цілих нуль сім ну, сотих. От, тому що, може, по мануалу там інші, і деякі хороші майстри також мені кажуть, я виставляю нуль цілих нуль п'ять і нуль п'ять на скутерних і на альфовських, каже, двигун працює ідеально тихо. Так, він працює тихо, і ми раніше деякий час я також це практикував, але потім ми заміряли компресію, і ні-ні, компресія не добра з такими. Оце от максимально, що ми вийшли, це от до цих е, даних. Тут е, на мотоциклетні головки плюс-мінус двісті-двісті п'ятдесят кубові ми виставляємо впускний клапан нуль цілих нуль сім, нуль цілих нуль сім, випускний клапан ближче до одинички, ближче до одинички, е, не вище, щоб і двигун працював тихо, тому що хто перебирав, знає, чому ми відхиляємося. Зараз кажу, та як написано в книжці, так, та як написано, воно то написано, але вживу, коли <laughs> мотор гарячий і починає більше цакати, і ти відкручуєш і бачиш, що зазор чомусь на цих двигунах при нагріві збільшується на деяких. От Aprilia Leonardo сто п'ятдесятку хто перебрав. Чому? От чому там збільшуються зазори клапанів при нагріві? Ну, якось так. Ну, це про це інше можна говорити довго. Це е, дивіться, що воно робить, коли не дивишся. Зажимає клапан, так як я вже почав говорити, не пропускає суміш, починає горіти головка. Це від е, цього, від цієї головки клапан, дивіться, він вже в декількох місцях. Це просто. І там було палене вже сідло, тому що він їхав, їхав, поки це. І прийшлось чуть-чуть його підрізати. Ну, це вже зараз покажу чим. Тут почало тільки. Тут почало. Тут компресії вже не було взагалі, але тут менш кубатурний двигун. І десь я фокусую зараз на клапані. Ну, я його... О, ось тут видно полосочки, бачите? Вздовж отакі от полосочки. Це вже суміш горіла, горіла і робила собі дороги. Такі от, воно палило також сідло. Воно палило сідло. Я ось сюди покажу зараз. Палило в цьому місці, в цьому районі взагалі воно і цей. Просто притирати клапан, якщо на ці сідла берете, хочете, не робіть з цими клапанами старими, навіть якщо вони ще вам кажуться. Якщо не маєте чим прирізати, беріть нові клапана, вони не такі дорогі, щоб цей, і беріть їх, притирайте пастою і цей. А так то бажано, ну, недорогий такий інструмент. Така паста шуриком, шланчиком, блін, і нормально воно цей.
Раніше купляв, не пам'ятаю, жінка мені на день народження подарила. По-моєму, за дев'ятсот чи тисячу гривень ріжуть до сих пір. Да, на брендові марки ми головки даємо, людина робить там по-своєму, тому що направляючі, як перед цей, ми також не пер-, робимо в середині. Ну, отакі от, як добрий день, оці от ремонти, вони дуже важливі, тому що горить після цього все, вже починає і поршень там, тому що не було оце, і починає і кла-, і, і кольця горіти, ну, вже починаєш вже плюсувати на ремонт. Так що слідкуємо за зазорами, ділимось інформацією, тримаємося.